що без це сталося? Зачиняємось! Кому ще по останній? Давай знову до тебе. Скористайся моєю легковажністю. На ній все і тримається. <звук> <звук> ти мені скажи, у нас з тобою серйозно? А для тебе серйозно це як? От молодь, тож не у під'їзді. Вибачте, міс <звук> Опа! Братуха, я твоя житуха! <звук> Де ти набрався цього? Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом. Люблю котів. А я собак. Чуєш? ж, разу вдома. А хто питає? Зайду, акуратно, у мене ж буток. Хто тебе так? Ла або я отримаю, що хочу, або з тобою. Говоритиме. Ті, на кого ти нарвався, ще ті відморозки. Я взагалі не в темі. Вітаю в нарні. І скільки ж тут? Чотири Чорт. Кожен отримує частку. Росіяни, Пуерториканець і юдеї. Чого ти чого? здоров'я. А що буде зі мною? Тобі хана. Те, чого ти боїшся, від чого тікаєш, все одно не здожене. Раджу пристрібнути. Ляха відбувається. <плес> <плес> або ми йдемо далі, або розходимося. Не розходимося. <плес> <плес> Доведи що ти з тих, хто здатен розгребти своє лайно. <плес> Я все однею. Я так розумію, ти не єврей. Є сухоребрий. сухоребрий. бо образиться. Mm -hmm. Ти мені подобаєшся.